Подавати документи.
Протягом наступного тижня кожен цьогорічний випускник школи отримає календарик із інформацією стосовно процедури реєстрації та термінів проведення зовнішнього незалежного оцінювання з чотирнадцяти предметів. Обирати ж потрібно не більше чотирьох, і щоб зафіксувати свій вибір та зареєструватись для участі у тестуванні, необхідно зайти на сайт Українського або Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти.
Скачати відповідну програму, відповідно до якої роздрукувати заяву, заповнити цю заяву, чітко вказати предмети, які хоче абітурієнт вибрати для проходження зовнішнього незалежного оцінювання, підготувати і вклеїти в заяву дві фотокартки три на чотири, зробити ксерокопію першої сторіночки паспорта, де чітко вказано прізвище, ім'я по батькові абітурієнта, та е, докласти ще один важливий документ – це е, документ, який засвідчує, що е, учасник тестування має вже повну загальну середню освіту.
Якщо виникнуть проблеми з електронною реєстрацією, допомогу можна буде отримати або в адміністраціях шкіл, або у двох реєстраційних центрах – при обласному інституті післядипломної педагогічної освіти та при Житомирському державному університеті імені Івана Франка. Пакет документів після реєстрації потрібно відправити рекомендованим листом на адресу Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти. Протягом двох-трьох тижнів має надійти відповідь з двома важливими документами – сертифікатом і запрошенням та корисною інформаційною довідкою. Тому важливо під час реєстрації вказувати не адресу прописки, а фактичну адресу проживання. Крім того, дітям, які мають проблеми зі здоров'ям, варто знати наступне.
Під час реєстрації необхідно вказувати обов'язково, що людина потребує додаткових умов і підтверджуючу довідку медичну, тому на пунктах тестування для таких осіб буде безпосередньо надано певні якісь, ну, особливості чи певну допомогу для того, щоб учасник пройшов зовнішнє незалежне оцінювання.
Реєстрація учасників зовнішнього незалежного оцінювання триватиме до п'ятого березня, проте не варто зволікати і відкладати цю справу на останні дні.